Хей, привіт! Мене звати Ірина і я вас вітаю зі Львова, а саме в його парках. Ви писали рекомендації під попереднім відео з назвами бажаних локацій, і серед них були парк Залізна Вода, Погулянка та Снопківський. Тож розпочнемо прогулянку із першого – парк Залізна Вода. Він розташований у Сихівському районі міста. Назва парку походить від джерел з мінеральною водою, багатою на залізо, що колись знаходились на його території. Ця вода мала червонуватий відтінок і вважалася цілющою. Також тут протікала річка Полтва, що наразі є під містом. А зараз ми побачимо, як виглядає це джерело. В минулому столітті в Залізній воді був надзвичайної чистоти ставок Камінського, де львів'яни купались у спеку. А за часів Польщі на місці ставку збудували басейн, де були окремі купальні для чоловіків та для жінок. Зараз на цьому місці є стадіон «Динамо». А ще на території парку є публічний сад-город, який має назву Розсадник. Виявляється, ще до 2000-х років тут було квіткове господарство для львів'ян, а з 2021-го громадське об'єднання за сприянням Львівської міської ради розпочали на цій ділянці створювати простір для популяризації екоцінності. Нещодавно з'явились новини, що цього року планується облаштувати відкритий сад для реабілітації військових, їхніх рідних та дітей, які постраждали від війни саме на території парку Залізна Вода. Він буде створений за прикладом такого простору у чеському місті Брно. Наступним в нашій прогулянці буде Снопківський парк, що розмістився у Галицькому районі міста, тобто в самому центрі.
На території Снопківського парку знаходиться Львівський міський дитячий еколого-натуралістичний центр. Це багатопрофільний заклад позашкільної освіти, де функціонують дитячі екологічні гуртки, проводяться різноманітні майстер-класи тощо. Якщо вам цікаво дивитись далі, то не забудьте підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. Вам не важко, а мені буде приємно. Також на території парку є ставочок з назвою Зелене око. Від початку Зелене око мало два ставки, що існують дотепер, утворені з джерела, яке витікало з-під Снопківської гори, на їх облаштуванні і базувався архітекторський проект. Колись джерела і потічки давали воду численним снопківським ставочкам, але лише один залишився дотепер, саме цей Зелене око. Останнім ж буде парк Погулянка, що запрошує вас у Личаківський район Львова. Парк отримав свою назву від маєтку Погулянка, який тут знаходився в 19 столітті. Назва походить від слова «гуляти», бо маєток був місцем для розваг і відпочинку львівської еліти. За останні роки парк зазнав деяких змін. Було відновлено деякі алеї, встановлені нові лавочки, освітлення та інформаційні таблички. Хоча частина парку залишається дикою і недоторканою. Цим ж парк Погулянка і суттєво відрізняється від інших львівських парків. Неподалік знаходиться ботанічний сад університету Івана Франка, в який я планувала потрапити, але, на жаль, він виявився закритим. Тож я ще точно сюди повернусь і пишіть в коментарях, які ще місця варто навідати у Львові. На цьому ж я дякую, що залишались зі мною до цього моменту. До наступного тижня!